З гарними здобутками з чемпіонату Європи та Еквандо ІТФ серед юнаків, юніорів, дорослих та ветеранів, який завершився в столиці Естонії та Ліні, і зібрав понад 700 учасників з 28 країн континенту, до рідної «Альма-Матір» повернулися вихованці відповідного відділення комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу Єденборз Дніпровської міської ради, які допомогли збірній України стати переможцем загальнокомандного заліку. Найряснішу кількість нагород дві золоті і срібну. У різних розділах зібрала кандидату майстри спорту Діана Сіньова. Я доволі дуже результатом. Я все зробила на змаганнях, що говорив мене, мені тренер. Попереду в нас чемпіонат світу. Вже починаю тренування, працюю далі. Дуже хочу там виступити та перемогти лучше ніж на чемпіонат Європи. Також дві відзнаки найвищого гатунку і бронзова медаль задовільнила і колегу дівчини по навчальному закладу Артема Чехлатого, який зізнався, що до нинішнього досягнення йшов довгих 10 років. Результатом я задоволений, тому що перше особисте місце це дуже добре. Ми дуже довго до цього йшли, 10 років. І цілком так мені сподобався. Чемпіонами до рідної домівки, здобувши по одній золотій нагороді, повернулися ще два вихованці: відділення і ТФ комплексної дитячо-натської спортивної школи з боксу і недоборств Дніпровської міської ради. Іван Неклеса та Давид Гурбанов, я дуже задоволений своїм виступом, адже я віддав всі свої сили. Так я старався, та в мене все ну, вийшло. Все вдалось. Я намагався робити все, що і робив на тренуваннях. Все вдалось. Я дуже вдячний. Своїм тренерам, своїй команді, бо без них би мені це б не вдалося зробити. Саме з наставниками на чолі зі старшим тренером відділення і ТФ навчального закладу, виконувачем обов'язків голови філії одноіменної федерації у Дніпрі Андрієм Альохиним, його медальні вихованці мали зустріч з директором школи Олександром Багацьким, з яким вони поділилися підсумками виступів та подякували за можливість тренуватися у гарних умовах. Втім, як засувалося нагороди на чемпіонаті Європи в Естонії, завоювали і їхні тренери. Так майстер спорту України Сергій Литвиненко став дворазовим бронзовим призером. Одну відзнаку подібного катунку здобув і майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Пілінкевич. Їхав я з думкою про перше і міг в цілому зайняти перше місце, але, як то кажуть, трохи вдача була не на моєму боці. Але, ну, і суперники були гарні, нічого не можу сказати, але якось ці змагання для мене дались якось тяжко. В принципі, все, що міг зробити перед змаганнями, зробив, підготовка була в цілому добра. Але якось не склалося. Я виступав у категорії ветеранів по командному спарінгу. Наш, Наша команда з України зайняла третє місце. В принципі, мої діти теж виступали, зайняли дуже гарні місця. Всі почти перші стали. Тобто, ну в принципі, було дуже. Сильна конкуренція була, але мої діти стали чемпіонами. Дуже пишаємося досягненнями наших спортсменів, наших вихованців, наших тренерів. Хочемо побажати їм щастя, здоров'я, успіхів, благополуччя, натхнення та перемог в майбутньому, в подальшому в цьому році. В жовтні місяці в Італії відбудеться чемпіонат світу з цього гарного виду спорту. Ми будемо цупко тримати кулаки за наших спортсменів та болювати. Пишаємося нашої спортивної молоді. Наші вітання на адрес володарів золотих медалей і призерів чемпіонату Європи з стейк і ТЕФ з побажаннями успіхів на майбутньому турнірі світового масштабу, задля досягнення яких на сьогодні у стінах комплексної дитячо юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради створені гарні умови для тренувань і підготовки.